Привіт, Тетяна.
Привіт, Тузя! Сьогодні я розповім тобі про місяць.
Ой, як цікаво.
Так цікаво, бо на місяці, єдиному супутнику нашої планети Земля, немає атмосфери. І ти б не зміг там дихати своїм маленьким носиком. Полетіли на місяць, Тузя.
Полетіли. А скільки по часу летіти до місяця?
Приблизно три доби.
А на нашому Енеї за декілька секунд долетіли. Скажи, будь ласка, Тетяно, а чому місяць сірий, такий сірий? Наша земля кольорова, а місяць сірий.
Земля наша кольорова, зеленими деревами, синіми морями і океанами, бо там є життя, а на місяці життя немає, немає атмосфери.
Тому він такий сумний, але все рівно гарний.
Сумний, сіренький, але цікавий.
Цікаво.
Його любили досліджувати люди, і там було шість експедицій, по два астронавта. Там вони зробили свій перший крок і навіть привезли ґрунт місяця.
А багато привезли?
Ну, більше трьохсот е, кілограмів. До речі, в нашому музеї також зберігається ґрунт дев'ять міліграм, вісімнадцять фрагментів, який був е, збережений і доставлений е, автоматичними міжпланетними станціями. А ще місяць не захищений від впливу радіації, коливання температур і дії метеоритів. Там дуже-дуже спекотно вдень.
Як в пустелі?
Ще спекотніше, а вночі дуже прохолодно. Бррр.
Як в Антарктиді?
Ще прохолодніше.
Але ж я бачив на глобусі, що на місяці є океан і моря.
Молодець, який ти уважний. Ти бачив темні плями на місяці?
Так.
І наші глядачі також, мабуть, їх бачили. Ці темні плями – це рівнини, залиті застиглою лавою. А води в рідкому стані немає, є лише у вигляді льоду на полюсах.
І водички з мисочки там не поп'єш.
Не поп'єш, мій хороший. Але є і гарна новина.
Яка?
На місяці ти важив у шість разів менше.
Як це?
Скільки ти важиш на землі?
Три кілограми.
А тепер давай порахуємо, скільки б ти важив на місяці.
Що треба?
Три, три кілограми треба поділити на шість. Це буде п'ятсот грам.
Так. Так, абсолютно.
Як пів кіла цукерок.
Вірно, те ж саме можуть зробити наші маленькі глядачі.
Поділити свою вагу на шість і порахувати, скільки б ви важили на місяці. Є якісь тваринки на місяці? Які були якісь тваринки?
Ну, можна сказати, що є не зовсім, правда, тваринки, а машинки. Це місяцеходи китайські, які називаються юйту, що в перекладі зайці місяця.
Класно! А що це за така цікава машина?
Ця велика розумна машина має назву «Луноход два».
А що, був луноход один?
Так, був «Луноход один» і «Луноход два». В нашому музеї представлена точна копія «Луноходу два».
А що ось це таке синє на кришці луноходу, схоже на сонячні батареї?
Абсолютно вірно, Тузя, це і є сонячні батареї. Саме вони давали енергію для руху і дослідницької діяльності на поверхні місяця луноходу.
А хто ж керував цією машиною?
Цією машиною керував цілий екіпаж.
А де він знаходився? Ну не всередині ж.
Ні, не всередині. Екіпаж знаходився на землі і керував луноходом дистанційно.
Так як ми керуємо своїми маленькими машинками, коли граємо.
Так, схоже на дитячі машинки, дистанційне керування, але машина у нашому випадку величезна і важить вона майже вісімсот сорок кілограм.
На землі?
Так, на землі. А скільки важила вона на місяці? А ну-ка порахуй, ти вже знаєш. Треба.
Я знаю. Так, треба вісімсот сорок поділити на шість, але я не вмію ділити.
вісімсот сорок поділити на шість буде сто сорок кілограм. Саме стільки важив луноход на місяці.
Ну, теж немало.
Немало. Але дослідницька діяльність була зроблена за чотири з половиною земних місяці. Це п'ять місячних діб.
А знаєш, що мені найбільше подобається в цій машині?
Мабуть, сонячна батарея тебе вразила.
Ні, колеса. Колеса, їх дуже гарно обертати, вони такі цікаві.
І їх вісім. Чотири з правого боку, чотири з лівого.
А я ще знаю, що є ще дев'яте колесо ось тут позаду.
О, який ти уважний, молодець. Дійсно, воно маленьке, але дуже важливе. Саме воно обраховувало відстань, яку пройшла ця велика машина, виконуючи свою дослідницьку роботу, тридцять сім кілометрів, навіть трішки більше.
Ну, немало.
Луноход їздив і фотографував поверхню місяця.
А що, в нього був фотоапарат?
У нього три телевізійні камери.
Яка гарна машина.
Але тварини облетіли місяць, і це були черепахи, і повернулися назад на землю.
А скільки вони подорожували?
Вони подорожували майже тиждень.
Ну так, три дні летіти до місяця, облетіти, три дні назад.
І прилетіти, і стати героями.
Так, і ми герої.